Привітки всім! А, сьогодні буде у нас відео «День з нами». Поки що ви починаєте день зі мною, потім приєднається Меланія, звісно. І що ж, <laughs> починаємо ми день без світла. Ну, трохи було зраночку, але зараз вже без світла, тому я раніше вийшла у справах. Поки прогуляюсь, якраз пройдуся. А що по справах у нас? Бібліотека дитяча. Тут нічого не міняється, поміняти книжки про єдинорогів, принцес і все таке. І далі мені на лазер потрібно. На, о, на, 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 на одинадцяту. Якраз маю встигнути. <laughs> Прогуляюся, пройдуся спокійно. З вами трохи поговорю. Для цього вирішила йти через парк. Парк хоч і осінній, вже без листя, але все одно дуже гарний. Продовжуємо прогулянку по парку. І дві речі хотіла сказати. По-перше, вже ялинка майже повністю встановлена. А це говорить про те, що свято зовсім скоро, і це дуже круто. Це придає настрою. По-друге, це відео буде без дублів. Тобто я перезнімати нічого не буду. Я знімаю так, як є. Ось наш день, як він проходить, що є в моменті. Нічого перезнімати, перезаписувати не буду. Тому, якщо десь буде щось, <laughs> звиняйте, це все так задумано, <laughs> щоб було враження, ніби це ось ви з нами провели цей день. До речі, мені досі не дають спокою ці кущики, дивіться, з такими приколюшками. Вони начебто хлопають, якщо їх роздавити. Тому ось так будете з нами сьогодні всюди. І на гурток, і на уроки, і на прогулянки, і на все. Побачите трішки нашого лайф. Я вже доходжу до бібліотеки. Така м- площадочка невеличка, і подивіться, яка файна бібліотека. Вона зроблена у вигляді палацу такого. Дуже круто. Ну що, пішли міняти книжечки. Тут у мене будемо продовження шукати тих, що ми читали.
У самій бібліотеці сильно так не познімаєш, ну, але трішечки вам зняла тут атмосфери такої книжкової. Завжди можна знайти щось цікавеньке, новеньке почитати для малечі своєї.
Коротесенький огляд, що взяли. Таємне королівство. Дуже багато частин. Я б радила почитати, цікаві прям пригоди, такі різні. Ще є дуже гарна книжка «Таємні принцеси», але не було продовження. Потім Вінкс. Ну, це, здається, дівоча класика. <laughs> Вже спробуємо, почитаємо, може сподобається. І безпрограшний варіант, що їй точно сподобається, це Майнкрафт, якщо пам'ятаєте, у нас паняночка вважала себе воїном Майнкрафту, тому їй дуже сподобається, думаю. Побачимо, почитаємо, як що буде. Але прикольно, що в бібліотеці є. Тому і вам раджу завітати в свої бібліотеки з малечою, можливо, знайдете щось цікавеньке і почитаєте.
Ну що ж, перша частина справ зроблена. На лазері я побула, в бібліотеку сходила і встигла повернутися додому, ще й навіть заскочила в А Т Б. Ну, а тепер веду панночку на гурток. Сьогодні в неї такий загальний розвиток по графіку. Тому йдемо в наш улюблений центр мудрики. Меланія тут пробуде дві годинки. Ну, а я сподіваюся, що я швидесенько збігаю додому і пороблю ще домашні справи. Трохи вам покажу занять. Ну, так, міні-міні зовсім, там дуже багато всього надсилають, відео. І багато вони чого роблять на цих заняттях. Меланія завжди виходить дуже голодна. Хоча в неї був з собою перекус, але вона сказала, що їй потрібно поїсти. Тому завітали в нашу улюблену маленьку пекарню. Потім в А Т Б докупити те, що я забула взяти, бо я була без списку, і звісно, що я щось да, забула. І в А Т Б обов'язково ми заглядаємо до відділу з іграшками, подивитися, що є новенького, цікавенького. І мене ще понесло подивитися, що ж там є з новорічного. Але добре, що я побачила величезні черги і вирішила, що нам треба йти займати чергу, і не дуже заглибилась в ці покупки новорічні. Так, я вже готуюсь до заняття. Там вже дитинка чекає. Тут в мене блокнотик з моїми записами. Це блокнот робочий по YouTube каналу. Розклад. Купа проводів, проводів, проводів. Будемо починати зараз.
Як твій настрій?
Вилазь під стол і займайся.
У мене такий настрій, а в тебе як, покажеш? Давай тоді про настрій повернемося в кінці заняття. Добре, поговоримо? Будемо починати. Давай ми з тобою розпочнемо сьогодні з повторення нашої букви з двома крапочками, такої незвичайної букви Ї. Ну, а щоб ти трішки налаштувався, буде таке відео дуже-дуже цікаве, веселе про букву Ї. І знову послухаємо слова, які ж у нас тут.
Їжак. Нудно їхати в машині, мріє про політ пташиний. Дивувались солов'ї, крила чистивши свої. Їжаку не треба крила, в його мрії справжня сила. Літера Ї.
Ну що, у мене зараз буде останнє завдання. Завдання, заняття останнє буде. Це група.
Англійська мова, група буде діток, четверо діток на, на занятті. І все, на сьогодні робочий день вже завершений. Сьогодні трохи вам так показала нашого дня такого, де поєднання і салонів моїх, да, коли я сходила там на б'юті, і з дитиною, як ми встигаємо все робити, і домашні, ну, домашні справи не встигла вам показати, але повірте на слово, що вони були. І роботу показала вам. Тому дякую за перегляд. Якщо сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь, буде дуже приємно. І буду частіше, можливо, знімати такі відео. Ну, а я пішла вже працювати.